Ти знаєш, Господи, що я тебе люблю. Ти знаєш, Господи, що я тебе кохаю. Ти знаєш, як зневажив я себе до невимовного болючого відчаю, щоб зрадити і на думці не було. Надіюсь у дворі тебе дождатись, не винен він, відпустить все одно. Я думав, разом будемо вертатись. Не знаю, звідки впав на душу страх. Невже із вуст зневажливих служниці? Побачив вирок я в її очах і зрозумів, це смерть, це не дрібниці. Злякався я, вона ж ти був із ним. Злякався я, бо кожен на дворищі на мене зиркав поглядом лихим, і гідність впала на щаблі найнижчі. Не був я з ним, не знаю, як тобі, Бог свідок, присягаюся, це правда. Бо що ж сказати їм, я тут один, і півень заспівав, немов прорік, це зрада. Сльозами все закрилося вгорі, розкраялась душа від болю розуміння, о, ліпше я б помер у тім дворі, ніж мучитись від докорів сумління. Та бачу я, що ти мені простив, ти не лишив мене себе і раю. Ти знаєш, Господи, що я тебе любив. Ти знаєш, Господи, що і тепер кохаю. Амінь.
Амінь. Слава.